За кілька тижнів у Дніпрі розпочнеться новий опалювальний сезон. Команда ка пе «Жилсервіс п'ять» вже завершує підключення багатоквартирних будинків до системи опалення. До тепла вже під'єднано дев'яносто сім відсотків житлових будинків. Наразі фахівці перевіряють справність систем, спускають повітря, тестують вентилі та засувки. За необхідності проводять ремонт або повну заміну зношених ділянок. Усі роботи виконуються поступово у кожному будинку вручну. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року міська аварійна служба обробила двадцять тисяч заявок від дніпрян щодо ремонту та заміни систем опалення.
У нас, по-перше, були частково старі труби, і частково нам встановили труби дуже маленькі за діаметром. Треба було їх розширювати і частину замінювати. Тому і ми звернулися. Це зайняло десь близько шести годин в них за два дні.
Такі ремонтні роботи повноцінні ми вже виконали там близько, ну, у трьох десятках будинка, будинках. Також аварійна служба жилсервісу п'ять виконує такі заходи, як промивка системи перед подачею теплоносія, обстежують повністю системи опалення у підвальних приміщеннях, на горищах, для того, щоб запобігти аваріям.